Групи зі вашим слоганом, логотипом, пропозицією буде змонтовано і зроблено. Всі ці додаткові варіанти, там просто анімована якась рекламка, щось такого варіант, такий варіант — це просто додатковий за бажанням до копілки вашого досьє. І на створення такої реклами у вас ну, десь 30-45 хвилин це займе. Однак вона буде виглядати, ну, цікаво, <laughs> скажімо так. Вона більш для сторісів, для рілсів, для таргетованої реклами, для реклами у Гуглі. Однак такий формат використовується дуже поширено і він працює. Питання є?
Нет, нету.
Тоді давайте домовимося таким чином.